Слабшою за першу може виявитись друга лінія оборони росіян у районі Роботиного Запорізької області, вважають в Інституті вивчення війни. До другої лінії невпинно наближаються українські військові у ході контрнаступу. Експерти не помітили прибуття будь-яких нових російських частин на захід фронту у Запорізьку область, за винятком перекидання ворожих частин 7-ї дивізії ВДВ та прибуття частини батальйону «Ахмат-Південь» у серпні. Тим часом російські звіти про контратаки в районі Роботиного свідчать про те, що 22-га та 45-та бригади спецназу противника займають позиції за першою лінією оборони та, можливо, за другою. Втім, в Інституті вивчення війни вважають, що ці підрозділи росіян зазнають значних наступів української армії в цьому районі і тому, ймовірно, деградували і значно послабились.
Вірогідна нестача російських оперативних резервів, а також обмежені горизонтальне перекидання в Західну Запорізьку область і окремі незадіяні підрозділи, що спостерігаються на другій лінії оборони, дозволяють припустити, що друга лінія російської оборони може бути значно менш захищена.
Збройні сили України з боями зайшли в село Роботине, що в Запорізькій області. За цей населений пункт важкі бої тривали близько 3 місяців. І саме тут влітку цього року почався український контрнаступ. Роботине розташоване на шляху Оріхів-Токмак. В останні дні так звані російські воєнкори почали писати про відступ сил РФ на цьому напрямку.
Задача наша просто пробити, провалити і піти далі, там брати штурмом другу лінію оборони росіян, оскільки наша задача цю першу лінію максимально зайняти, тому що це буде наш плацдарм для подальшого просування.
Фактично, це коридор на Токмак, а далі шлях на Мелітополь, про який говорив генерал Залужний, який дає дорогу ВСУ до тимчасово окупованого Криму. Першу лінію оборони росіяни вже втратили і, вірогідно, всі ставки роблять на дві наступні, де створили оборонні рубежі.
Там вони зараз, за повідомленнями нашої розвідки, ну не сильно так вже і відступають, здійснюють укріплення другої, третьої лінії, там, де вона наявна, тобто продовжують закопуватись. Ну і поки що, скажімо, на жаль, якихось таких явних ознак того, що вони готуються там до нового якогось жесту доброї волі, поки що нема.
З іншого боку, те, що армія РФ кинула усі резерви, навіть стратегічні, на укріплення своїх ліній оборони, це також перевага для українців. Адже у такому положенні росіяни не можуть маневрувати та оперативно переміщувати свою техніку та живу силу на інші ділянки.
Той факт, що тут ми продовжуємо утримувати стратегічну ініціативу з реальним просуванням значним на карті, не дозволить ворогу маневрувати своїми особовим складом, технікою по лінії оборони, тобто те місце, ті будуть воювати на тих місцях, відповідно, умовне підкріплення чи посилення, якщо буде в нас такий же там другий випадок, вони оперативно перекинути не зможуть, тому що ну загалом по всій лінії Південній фронту в них там зараз ну важка ситуація, і особливо рухати резерви вони просто ну не в змозі, тому що в такому випадку їхня лінія оборони почне сипатись.
Яким би не був окоп чи бліндаж, він нічого не вартий, якщо немає кому у ньому сидіти та утримувати лінію оборони. А вона доволі довга. І закинути туди значні сили у росіян не вдасться, виходячи з характеру бойових дій на території України. Втім, існує другий фактор, який впливає на південний контрнаступ ЗСУ. Це фронт на сході. Там серпень також виявився спекотним. Триває спроба російського наступу з Луганщини на Куп'янськ.
На Куп'янському напрямку складна ситуація. Бої продовжуються. Наші захисники дуже потужно опираються ворогові. На Куп'янському напрямку наші відбили атаки і на південь від Первомайського, і на схід від Петропавлівки. Усі бої, які минулого тижня там тривали, закінчилися поразкою ворога.
Втім, росіяни не полишають спроб створити лінію оборони на східному березі річки Оскіл. Ймовірно, це для них задача максимум. Ще одне завдання – відтягнути частину української армії з півдня.
Так званий відволікаючий фланговий удар. Тобто мета його відтягнути по максимуму наші резерви і наші там боєприпаси, нашу техніку від контрнаступу, таким чином збити темп контрнаступу. Але цей задум станом на зараз не є успішний, він не є і провальним, на жаль, мусимо визнавати, але успіху вони не досягли, в тому числі через те, що наше командування дуже продумало цей момент.
Підривають моральний дух росіян ще й удари по Москві та інших містах РФ, які стали останнім часом регулярними. Деякі російські ЗМІ стверджували, що удари виснажують російську ППО. Через це військові блогери почали дедалі частіше скаржитися на те, що армія деморалізована і не може протистояти атакам ЗСУ, констатують в Інституті вивчення війни. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.